Коли доля б'є під дих, а життя перекреслюється чорною смугою, органи, котрі відповідають за сприйняття навколишнього світу, видають спотворену картинку. Замість яскравого літнього сонечка ти бачиш жовтий диск на небі, котрий піднімається вранці лише для того, щоб сліпити тобі в очі, а замість співу пташок на дереві за вікном ти чуєш нестерпно оглушливе волання пернатих щурів. Клуби тютюнового диму, що оточували Сашка, стали його супутниками на рівні з рахунками, квитанціями, дзвінками від колекторів та бабусі, в котру він винаймав маленьку однокімнатну квартирку і якій винен гроші вже за два місяці оренди. Сидячи на кухні та збиваючи попіл чергової цигарки в переповнену попільничку, він гортав всім відому дошку оголошень в надії на те, що йому надійде повідомлення від зацікавленої людини. Після нещасного випадку, який запустив ланцюг подій, від яких життя Сашка пішло шкереберть, минуло вже безмежно довгих півроку. Сподівання на те, що літо принесе хоча б якесь полегшення та додасть фарбу життя, ще більше пригнічувало й без того розбитого молодика через те, що нічого в житті так і не йшло до ладу. В його голові все більш наполегливо пульсувала думка продати єдине, що в нього залишилося – білу газельку, яку він купив на останні гроші після звільнення з логістичної фірми, в якій він працював далекобійником. Вона повинна була стати, за його розрахунками, гускою, котра несе золоті яйця. Велике місто, великі можливості, але й велика конкуренція. В його уяві все було просто та красиво. Він в селі знаходить двох вантажників, котрим платить по двісті гривень за зміну, а сам возить меблі заможніх панів та панянок, котрі переїздять з одного пентхаусу в інший. Спочатку були навіть замовлення та гарні відгуки, доки один з недолугих вантажників не розбив настільки великий телевізор, що Сашко спочатку подумав, що це був лист гіпсокартону. Звісно, поки Сашко сидів і гортав тік-ток, вантажники накивали п'ятами, а замовник, який був не останньою людиною у місті, та на котрого він покладав стільки сподівань, змусив його вантажити всі речі безкоштовно і власноруч, та ще й відшкодувати збитки за телевізор. Зневірившись у своєму починанні, він в черговий раз підпалив тютюнову паличку і мало не впустив її, коли телефон несподівано завібрував від дзвінка. Дзвонили з невідомого йому номера, і у Сашка був лише один варіант, хто б міг дзвонити. «Да, ви можете від мене від'єба...»
Перепрошую. Доброго дня, Олександре.
Вічливо перебив невідомий.
Мене звати Дмитро. Мій друг Сергій дав мені вашу візитівку.
Щось я таких не пам'ятаю, буркнув у відповідь Сашко.
Проте він дуже рекомендував звернутися саме до вас. Ви ж займаєтесь міжміськими перевезеннями?
Так, займуся. Куди потрібно їхати?
Славодільськ, приблизно сто п'ятдесят кілометрів від міста.
А що за вантаж?
Усілякий антикваріат, тому вам потрібно бути максимально обачним на дорозі. За такі складнощі та обережність ми заплатимо вам півтори тисячі доларів.
Скільки? Сашко поперхнувся димом від здивування та почав кашляти.
Півтори тисячі доларів. Як я вже сказав, вантаж специфічний, тому потрібно бути дуже обережним і ні в якому випадку не можна відкривати двері. Там зберігаються дуже світлочутливі вироби, котрі мають історичну цінність.
А якщо зупинить поліція?
Отримаєте спецперепустку, яку ви покажете поліціянтам. Якщо ви згодні, передплата буде зарахована впродовж п'яти хвилин.
Звісно, згоден, не вірячи своєму щастю, ледве не переходячи на крик, сказав Сашко. Скільки вантажників потрібно?
Ніскільки. Цим займуться спеціально навчені люди. Вам потрібно через дві години під'їхати на вулицю Шевченка.
Нарешті удача повернулася до Сашка, і тепер він може позбутися боргів та ще й на рекламу залишиться. Закінчивши розмову, Сашко не встиг навіть покласти телефон, як у руці знову завібрувало, але зараз це було сповіщення від банку про переведення коштів. Здивовано дивлячись на екран, в його голові спочатку промайнула думка про те, звідки в них номер картки, але, трохи поміркувавши, він вирішив, що цю інформацію надав той самий Сергій, котрий дав і його номер. Посміхнувшись, Сашко попрямував до ванної кімнати. Сонце вже майже сіло, коли Сашко виїжджав з промислової зони, де була точка А в його маршруті. Повільно, аби, не дай Боже, не пошкодити вантаж, він вів газель по всіяній ямами дорозі поміж однотипних цехів та складів. Люди, котрі виходили з високих воріт після важкого робочого дня, збивалися в зграї та, повільно погойдуючись, прямували до зупинки у супроводі собак, котрі сподівалися випросити залишки обіду у зморених людей. Ця картина цілком могла бути використана для якогось дешевого фільму про зомбі. На пасажирському сидінні замість двох звичних п'яниць-вантажників виблискував ламінований пластик перепустки, який лежав на папірці з накладною, великими літерами на якій був зазначений отримувач – Сердюк Сергій Олексійович, місто Славодільськ. Через півгодини заторів, котрі були звичною справою у великому місті, він нарешті повернув на трасу.
Міські вулиці, освітлені вітринами закладів та вуличними ліхтарями, залишилися позаду, і зараз лише світло фар розрізало темряву, котра почала панувати навкруги. На небі з'явилися перші зірки, котрі танцювали навколо молодого яскравого місяця, закутаного у м'які легкі хмари. За вікном простягалися безкрайні поля соняшників, які вночі нагадували мільйони чорних зірок, що тягнулися назад до своїх небесних сестер. На годиннику вже була перша година ночі, і Сашко перевів очі на навігатор. Ще тридцять кілометрів. З такою швидкістю ще півгодини, і він буде на місці. Від одноманітних пейзажів та монотонного співу нічного вітру він почав нудьгувати, а нудьга – це найліпший ґрунт для спогадів. Сашко пригадав момент, котрий зіпсував йому життя. Зима. Він повертався з чергового рейсу. Перший сніг, що щойно випав на землю, сліпив відблисками сонця крізь лобове скло. Тривалий час, проведений за кермом, дався Сашку дуже важко, і його очі примружувалися, вглядаючись в дорогу. Він поспішав, мріючи про те, як відзвітує перед керівництвом і піде на заслужений відпочинок, і від нетерпіння Сашко натиснув на газ трохи раніше, ніж на світлофорі з'явилося зелене світло. Почувся глухий удар по кабіні, але він не одразу зрозумів, що відбувається. Вийшовши з машини, він побачив дитину, котра лежала на дорозі. Кров стікала цівками на білий сніг, утворюючи візерунки. Дитина, як і він, кудись поспішала і не хотіла ані трохи зачекати на цьому клятому світлофорі, і тепер її ноги були викручені під неприродним кутом. Проблеми з поліцією допоміг владнати знайомий, йому навіть водійське посвідчення залишили, а ось з роботою не склалося. Як тільки про це дізналося керівництво, його одразу викинули з роботи та додали до чорного списку, і жодна компанія тепер не прийняла б його в штат. Різкий рух на дорозі змусив Сашка повернутися зі світу спогадів до реальності. Ледве впоравшись з керуванням, він подивився у бік полів, де гойдалися соняшники. «От довбаний кабан!» – вимовив Сашко, вгамовуючи збите дихання. Провівши поглядом по темним рядкам соняшників, Сашко помітив два жовті кола, котрі з'явилися всього на мить, а потім так само різко зникли. Темна постать рухалася з неймовірною швидкістю у бік лісу, в котрий переходило поле. Він знав, що тварини рухаються швидко, але щоб так. Загубивши неочікуваного гостя у високому чагарнику, Сашко перевів погляд на дорогу. З темряви, немов соромлячись, виглядав вказівник, на якому було написано «Вітаємо у Славодільську».
Темні дерева, котрі його оточували, немов намагалися захистити вказівник від поглядів людей. Місячне світло, яке ледве пробивалося крізь хмари, застрягало у листях та не досягало землі. За різким поворотом фари газелі натрапили на жахливе видовище. Легкова автівка лежала метрах в ста на боці біля старого дуба. Сашко зупинився на узбіччі та, прихопивши з собою маленький ломик, зістрибнув на м'яку траву. Набираючи на ходу номер поліції, він побіг до місця аварії. Слухавку взяла молода дівчина-диспетчер, яка прийняла інформацію і наказала Сашку залишатися на місці та очікувати на приїзд поліції, але він її не послухав.
Поліція, слухаю вас.
Взявши волю в кулак, Сашко зазирнув усередину. Від побаченого його відразу знудило. З автівки на нього дивилися порожніми зіницями два мертвих, ні, не просто мертвих, а обгризаних і понівечених тіла. Клаптики шкіри звисали з щелепи одного з тіл, яка відкрилася у німому крику, демонструючи корінь відірваного язика. По одягу Сашко зрозумів, що це були чоловік та жінка. Ноги не витримали вагу тіла, і Сашко повалився назад. Крізь важке дихання почувся шурхіт листя. Сашко напружив очі, вдивляючись у темряву, намагаючись відшукати джерело шуму та стискаючи до болю холодний метал ломика. Серце калатало, все тіло напружилося в очікуванні. Трескіт зламаної гілки видав чиюсь присутність, і Сашко, повернувшись на звук, побачив два жовті вогні. Це були очі, хижі очі, погляд яких бігав по його тілу. Ледве чутна поміж ударів серця думка лунала в голові, наказуючи йому підвестися та тікати, але ноги не слухалися. Оповитий місячним світлом силует вийшов за дерева. Довгі та сильні передні кінцівки впиралися в землю, тягнучи за собою тіло. Істота не поспішала, вона знала, що Сашко нікуди не втече. Ще крок. Якби істота хотіла, вона б вже давно роздерла його, але вона хотіла погратися. Ще один повільний крок. Сашко зрозумів, що бігти від істоти немає сенсу, він бачив її швидкість на полі. Потрібно було битися. Видавши крик, який Сашко сам від себе не очікував, він кинувся на істоту, виставляючи вперед ржавий метал. Ломик з огидним звуком увійшов у праву кінцівку чудовиська. Сашко відчув важкий удар у груди та знову опинився на землі. Істота одним рухом стрибнула до нього та вчепилася довгими пальцями йому в ногу. Сашко кричав від болю, відчуваючи, як сантиметр за сантиметром відходить від кістки м'яз. Кров хлинула на землю, змішавшись з темною рідиною, котра стікала з руки монстра. Гострі ікла вчепилися в шию, і з важким сопінням істота відірвала шматок від ще живого Сашка.
Поліцейська автівка зупинилася біля газелі, котра безцільно світила фарами в темряву. З машини вийшло двоє чоловіків. Хрускіт у лісі привернув увагу, і чоловіки повільними кроками рушили до його джерела. Поліціянт підійшов до легковика та зазирнув усередину, а другий, той, що був без форми, підійшов до тіла Сашка. «Шкода таке тіло», – видихнув він, штовхаючи труп черевиком. Сергій Олексійович, а що з цими робити? Тіла в газель, машину на звалище, безтурботно відповів той. Чуєш, потвора, не заходь на нашу територію, крикнув чоловік у цивільному кудись у темряву. Ну що ж, поки ми не перейшли до другої частини, я би хотів подякувати своїм друзям, які допомагають створювати обрії порожнечі. Також хотів би подякувати спонсорам Катерині Крементар, яка нещодавно приєдналася до спонсорів каналу, Христині, автору дуже крутих історій, які вже є на каналі. Велике дякую оповідки українською Олександру Хабібуліну, Павлу М, Попкотрясу, Олексію Остапову, Гелі Василік, Алі сорок п'ять, Євгенії Спірідоновій, Дар'ї, Павлу Лемехі, Зіку Тякрею, Костянтину Кулінічу, Владику та Дашкіна. Окрема подяка Олександру Вдовиченку за допомогу каналу, Ані за велику роботу, яку вона робить, Ромі за допомогу зі звуком і Valerie Black, автору другої частини. Також дякую за офлайн донати Каті, Гресла Маячні та Ярославу Т. Я бачу кожен донат і безмежно за нього вдячний. До речі, якщо хочете дізнатися більше про Славодільськ і його передісторію, можете перейти за посиланням в описі до цього відео на інтерактивну гру. Все, не буду вас відволікати, приємного прослуховування.
Та де ж цей поворот?
Максим сидів на задньому сидінні та вдивлявся в жовте море соняшників, яке розливалося всюди, докуди діставав погляд. Квіти синхронно гойдали великими головами в такт вітру, нагадуючи чимось морську хвилю. Самотня автівка летіла по трасі, порушуючи гуркотом мотору спокій навколишньої природи.
Я ж тобі казала.
Трохи глузливо запитала мати.
Ой, не потрібно мене повчати, добре?
Зі злістю відповів батько. В салоні запанувала тиша, на фоні якої м'яке муркотіння мотора видавалося оглушливим, а ритмічне постукування інвалідного візка, до якого був прикутий Максим, зводило з розуму. Коли хлопчик почув про подорож, він дуже зрадів і хотів, щоб усе повернулося до того стану, який був ще півроку тому, але батьки знову сварилися. Родина прямувала в лікарню, в яку направили Максима, але дорога, по якій планували проїхати, зараз була перекрита через ремонт, та їм довелося трохи змінити маршрут.
Оно, бачиш, там біля насадження вказівник, зараз зорієнтуємося.
Максим дивився на батьків та не розумів, коли вони стали такими чужими один одному.
Славодільськ, десять кілометрів.
Прочитала мама та знову взяла телефон, в якому вона провела більшу частину подорожі, зрідка відриваючись, аби кинути батькові кілька холодних, наче лід слів.
Боже, ми зовсім в іншому боці.
Не може бути.
Відповів батько.
Ще як може бути, йолоп.
Чуєш ти?
Проїхавши у сварках кілька кілометрів, Максим побачив табличку із написом «Вітаємо у Славодільську». Несподівано з-за крутого повороту, який рясно всіяний густими кущами, назустріч машині вийшла постать, яку батько, захоплений черговою сваркою з матір'ю, помітив занадто пізно. Скрикнувши від несподіванки, батько відчайдушно вивернув кермо вліво, намагаючись уникнути вже невідворотньої аварії. Останнє, що побачив Максим перед тим, як відключитися, сиве волосся та сумні очі. Крики круків змусили Максима розплющити очі. Він лежав на сухому листі, котре осипалося з високих дерев. У голові спочатку стало дуже голосно, неначе хтось викрутив усі фонові звуки на максимум, а потім усі вони злилися в один високий, нестерпний гул, і все зникло. Відчуття поверталися поступово. Хлопчик підняв погляд догори і побачив крони високих, похмурих дерев, що перешіптувалися над його головою, немов би розмовляючи з всюдисущими круками. На обличчя Максима впав сухий листок граба, змусивши хлопця панічно замахати руками, намагаючись відкинути невідомого монстра, що так підступно атакував його згори. Лише впіймавши долоню свого ворога, що негайно розсипався у потерть, він трохи заспокоївся і озирнувся довкола. Ліс. Похмурий, майже чорний, він оточував хлопчика з усіх боків, ніби намагаючись придушити його, розчавити, як нікчемну комаху, що потрапила у тенета павука. Ні машини, ні його батьків ніде не було видно, і Максим знову відчув наповзаючий страх. Де вони? Невже покинули його тут? А де це тут? Він не мав жодного уявлення про те, де зараз знаходиться і куди йому потрібно рухатися, щоб дістатися дороги, якою вони їхали до цієї дивної, незрозумілої аварії. Він зробив глибокий вдих і щосили крикнув.
Мамо! Мамо! Тату! Тату! Де ви? Де ви? Де ви?
Несподівано відкликалася луна, що невідомо звідки взялася у лісі. Іншої відповіді не було, хоча він напружував слух аж до білого шуму у вухах.
Мамо! Мамо! Мамо!
Хлопчик вже майже плакав, тому скрик вийшов глухий, ніби надтріснутий. Нікого, нікого і нічого. Він був сам у цій темній хащі, населеній хіба що круками та луною. Зрозумівши, що на допомогу ніхто не поспішає, Максим вирішив вибратися з лісу самотужки. Чіпляючись за вогку землю тонкими руками, закопуючись у неї пальцями майже до болю, він тягнув неслухняне тіло вперед. Поволі, відвоюючи сантиметр за сантиметром, він просувався, як йому здавалося, у правильному напрямку. Він не знав, скільки часу минуло, не знав, яку відстань він подолав, але вперто рухався вперед, аж поки сили його не покинули. Важко дихаючи і намагаючись не звертати уваги на біль у роздертих до крові пальцях, хлопець сів, впираючись спиною на могутній стовбур величезного дерева. Стомлено прикрив очі і провалився у сон, у якому мимоволі він поринув у спогади. Це був прекрасний зимовий ранок. Мама з татом, такі щасливі і веселі, підганяли десятирічного Максима, який вовтузився, намагаючись натягнути новенькі зимові чоботи. Було важко, але хлопчик з усіх сил намагався бути самостійним та незалежним, тому від запропонованої допомоги вперто відмовлявся. Вони усією родиною мали йти до міського парку, де на честь різдвяних свят планувалося дійство з концертом і конкурсами для дітей. Макс хотів виграти головний приз – залізну дорогу, де маленький червоний потяг їздив по колу, проїжджаючи пластикові тунелі та станції. А ще він вмів гудіти, наче справжній. Нарешті Макс впорався з чобітками і з переможним виглядом піднявся на ноги. Батьки посміхнулися, татко ніжно скуйовдив його неслухняне темне волосся. Вони вийшли на вулицю, минули двір їхньої багатоповерхівки і потрапили на людний проспект. Хлопчик бачив інших дітей, що теж поспішали на свято, і просто підстрибував від нетерпіння. Можливо, саме ця ейфорія і підштовхнула його побігти вперед, ігноруючи крики батьків. Можливо, вона приспала його пильність, і саме тому він шкурнув через дорогу, навіть не глянувши на світлофор, на якому горіло червоне світло. А далі оглушливий сигнал автомобілю, вереск гальм. Максим лише встиг побачити, що це щось велике, велике і червоне, а далі темрява. Майже щоночі він прокидався із криком, раз за разом переживаючи цей жах уві сні. Батьки співчували йому, намагалися огорнути максимальною турботою і з усіх сил робили вигляд, що у родині нічого не змінилося. Але він знав, що крадькома, вважаючи, що він не почує, вони сварилися на кухні. Мати звинувачувала батька у тому, що він потягнув їх на той злощасний різдвяний фестиваль. Батько кричав, що вона не додивилася за сином. А Макс все більше почував себе зайвим, непотрібним тягарем для своїх батьків.
Чуєш, потвора, не заходь на нашу територію.
Цей несподіваний різкий крик оглушив його, вирвавши із марення. Він не знав, звідки лунає чужий голос, але відчував небезпеку, що йшла від нього. Може, це йому наснилося? Плече пробив різкий біль. Невже воно так ниє через втому? Хлопчик струснув головою, відганяючи ненависні спогади. Ні, потрібно йти далі, знайти маму і тата, подумав хлопчик і, відштовхнувшись від дерева, вперто поповз вперед, незважаючи на те, що руки ледве слухалися. У голові билася лише одна думка – я не здамся. Вже скоро він побачив прогалину між дерев, сіре полотно траси і білу цятку на ньому, їхню машину. Вона все ще стояла там, а значить, батьки чекають на нього, можливо, шукають у лісі, бо довкола не було чутно жодних голосів, ніхто його не кликав. Максим прискорився наскільки міг і вже за кілька хвилин виповз на дорожнє покриття. До авто залишалося всього кілька метрів, але хлопець загальмував, побачивши на завжди ідеально чистому крилі автомобіля неохайні бурі плями. Батько завжди слідкував за чистотою своєї ластівки, то що сталося зараз? Неймовірним зусиллям волі Максим подолав останні метри і, схопившись за дверцята машини, підтягнувся і зазирнув усередину. Те, що він побачив, приголомшило його, і він подумав, що краще б він не доповз. Спочатку він подумав навіть, що отримав струс мозку і зараз бачить галюцинації. Його батьки, точніше те, що від них залишилося. Він закрив обличчя закривавленими, брудними долонями. Всередині поки що не було страху чи горя, лише шок. Такого не буває, такого просто не може бути. В машині було якесь місиво з переломів, кінцівок, зігнутих під неприродними, гротескними кутами, місиво, як якийсь густий суп. У його батька, у його татка не було нижньої щелепи, а верхня, наче надкушена, посміхалася жахливою, мертвою посмішкою. Рука матері, схоже, була зламана в кількох місцях. Один з переломів відкритий, і рожева від сукровиці кістка, вся у сполучних тканинах, що обліпили її клаптями нитками, стирчала назовні. Але страшнішим було те, що цю кістку хтось явно намагався гризти. На плечі жінки також була ділянка, з якої хтось неначе із силою вирвав добрячий шмат м'яса прямо зубами. І куди цей шмат подівся, було страшно навіть подумати. Він простягнув руку всередину, сам не знаючи навіщо, чи то торкнутися, аби впевнитись, що це не сон, чи то аби прикрити широко розплющене батьківське око. Наштовхнувся ліктем на шмат ключиці, що стирчав із грудної клітини, і завмер. Потім голосно схлипнув і поповз від машини, уже нічого не тямлячи. Навкруги було тихо, але недовго, тому що хлопець підняв голову догори і страшно, відчайдушно завив.
Багряна імла застелила очі, поглинаючи біль втрати. У голові роїлися думки, настрибуючи одна на одну, знищуючи рештки свідомості, нівелюючи їх як щось невагоме і непотрібне. Максим різко опустив голову, відводячи погляд від понівечених тіл. Якесь дивне, але знайоме відчуття нестримною хвилею накрило його розум. Він вже не усвідомлював, коли його права рука різко вигнулася під неймовірним кутом, з глухим тріском ламалися кістки, рвалися сухожилля. М'язи збільшувались, покриваючись переплетінням вен, що хворобливо проступали під потемнілою шкірою. Колишній Максим коротко гаркнув і, спираючись на дві гіпертрофовані руки, швидко поповз у напрямку міста. Зараз ніхто би не впізнав у цьому понівеченому створінні милого хлопчика, яким він був півгодини тому. Зараз у голові новородженої істоти була лише одна думка – дістатися чорної діри. Кругла, лиса голова з чотирма рядами гострих, наче леза зубів, повернулася у бік міста. Його жовті очі вдивлялися в темряву. На периферії пам'яті ще досі мерехтіли образи батьків, але з кожною секундою вони ставали все більш примарними, нереальними, ніби це було не з ним. Не з тією потворою, яка, загрібаючи листя загнутими пазурами, зараз повзла до міста. Щось нереальне, несвідоме тягнуло його до себе. Вже сильні руки підгребали під себе ґрунт з легкістю, долаючи метр за метром. Знову різко рикнувши, нова істота Славодільська здерлася на пагорб і, побачивши яскраві вогні, переможно закричала. Але крик обірвався, коли монстр побачив, що він тут не один. Десятки таких самих, спотворених чи то природою, чи то чимось іншим, про що він не знав і до того, як перестав бути людиною істот, цілеспрямовано бігли, повзли, летіли і навіть скакали на чудернацько вигнутих кінцівках у бік міста. Залишки пам'яті ввічливо підкинули йому назву «Славодільськ». Максим тихо гикнув і струснув головою. Раніше він би посміхнувся, але зараз на його обличчі і так навіки застигла, вишкірившись частоколом гострих зубів неприродна гримаса, нагадуючи пародію на привітну усмішку. Звісно, хлопець зрадів, він тепер не сам. Батьки зрадили його, покинули, посмівши померти саме тоді, коли були найбільше потрібні, але цього більше ніколи не станеться. Тепер у нього буде нова родина, велика і об'єднана єдиною метою. І головне, тепер він знає, куди йому йти і що робити. Вже за годину Максим переступив межу міста і озирнувся, втягуючи повітря отворами, що тепер були на місці кирпатого носа. Численні запахи вдарили по його чутливому нюху, і в голові трохи запаморочилося від такого букету, тому він не почув тихих кроків, що наближалися до нього.
Над головою почувся грізний крик. Ми ж казали не заходити на нашу територію. А потім на його голову опустилося щось важке і тверде. Максим відчув секундний біль, а потім світ навколо поринув у темряву. Ну що, друзі, як вам історія? Як на мене, вийшло досить цікаво. Чекаю на ваші коментарі, а якщо сподобалося, ставте свою козацьку вподобайку. Ну а якщо дуже сподобалося, приєднуйтесь до спонсорів каналу, бо він існує лише на вашій підтримці. Ще почуємося! Все буде Україна!